Наступний музичний дарунок полине до Марії з Івано-Франківська, яка сьогодні перегорнула 90 сторіночку власного літопису життя. Дехто вважає, що велику роль у довголітті відіграє генетика, а інші стверджують, що характер. Якщо людина оптимістична, в складних обставинах знаходить вихід, любить саме життя, то й дарується воно їй сповна. Переконаний, що Марія Федорівна належить саме до таких. В ці хвилини свою ластівочку сивочолу, ніжну, лагідну, вітають донька Стефанія, онуки Олександр з Лесею, Володимир та правнуки Андрій, Оксана і Олександр. Ніжно, ніжно обіймають, цілують і кажуть: ви найдорожча для нас на світі, любов'ю вашою всі ми зігріті, бо поки є мама, бабуся, доти є сонце, доти пташина і цвіт під віконцем, доти краса, доти поміч, розрада. Живіть нам, рідненька, 100 років на радість. Ми дякуємо Богу, що ви у нас є. Хай силу і наснагу Всевишній щораз додає. Живіть у здоров'ї, у щасті, у силі. Літа проти вас хай будуть безсилі. Нехай зозуля кує вам щоліта многая, многая, многая літа. Сили вам в руках та ногах і невичерпної енергії. Приймайте дарунок.